Добрий день, колеги пасічники. Прийшла весна, тому потрібно провести огляд пасіки і зробити лабораторні дослідження. Для чого вони потрібні? Для того, щоб можна було кочувати, переїжджати з району в район, з однієї області в другу, а також реалізовувати мед на базарах, ярмарках. Для цього треба лабораторні дослідження. Раніше мені дзвонили і питали, скільки треба лабораторних досліджень, скільки треба для цього проб для дослідження ветеринарних. Припустимо, дзвонили і, як приклад, дзвонили з Кіровоградської області і кажуть, в нас хочуть 100% провірити пасіку на гнильці. Тобто є установлені кошти за одну бджолину сім'ю, за одну пробу. Відповідно, проба в них вважається одна бджолосім'я і хочуть 100% зробити. Тобто там більше 100 гривнів, 109, по-моєму, на гнилець, і от заплатіть нам таку суму. Тому я хочу вам розказати, навести приклади із документа, із правил відбору проб, скільки повинно ветеринарні лікарі повинні брати проб з пасіки, коли є підозра, коли є підозра. А коли нема підозри, він прийшов, подивився, там бджоли здорові. Ну, одну пробу взяв там чи. І якщо і хворі, то небагато треба брати. Значить, у нас є затверджені правила. Тобто затверджую голова Державного департаменту ветеринарної медицини Мінсільгосппроду України ПП Достоєвський, 15 квітня 1997 рік. Номер цих правил 15-14/111. Правила відбору зразків патологічного матеріалу, крові, кормів, води та пересилання їх для лабораторного дослідження. Перший пункт. Загальне положення. Для з'ясування причин захворювання або загибелі тварин, тобто бджіл для нас, бджолосімей у господарстві, лікар ветеринарної медицини проводять клінічно-епізотичні обстеження поголів'я пасіки. Лікар ветеринарної медицини до вас должен приїхати, прийти, ви його привозите, якщо він сам, там є тариф, по якій стоїмості <clears throat> один кілометр. Ну, коротше, приїхати до вас на пасіку і провести клінічно-епізотичні обстеження пасіки, відбирати необхідний патматеріал і направляти його для дослідження в державних лабораторіях ветеринарної медицини або науково-дослідних інститутах. Він должен відбирати, він должен прийти, передивитися пасіку, одібрати, якщо є підозра на щось, одібрати Цей матеріал, написати супроводительний лист, на що шукати, щоб не прийшло, воно передав він у лабораторію якийсь кульочок з мертвими бджолами чи кусок стільника, а там чешуть репу, а що з ним робити, що шукати? Віруси, бактерії, грибки, що шукати? Чи потрава тут, що його робити з цим? Через то він должен написати, є підозра на гнилець, на вірусний щось, на аскосфероз. Він должен написати, щоб ти знали, що шукати, який посів робити, чи його не робить зовсім. Наступний абзац першого пункту. В усіх випадках відбору та пересилання матеріалу фахівець ветеринарної медицини зобов'язаний керуватися цими правилами. Оціми правилами він должен руководствуватися, а також відповідними інструкціями щодо боротьби з хворобами бджіл. І я відкриваю сьому сторінку, у мене в інтернеті у сьома сторінка. Значить, дев'ятий пункт. Взяття і пересилання матеріалу для дослідження на хвороби бджіл і шовковистого шовкопряда. Тобто дев'ятий пункт стосується пасічників. А тепер, так як мені дзвонять з Кіровограда і кажуть, а 100% на гнилець. А ви їм кажете, а ви керуєтесь цими правилами? Що там написано? Для застосування причин захворювання бджіл у лабораторію надсилаються дві крапки. І що ми тут читаємо, що вони надсилають должні? Для гнильцових захворювань і мішотчастого розплоду від 2-3 уражених сімей зразки стільників розміром 10 на 15 із хворими і загиблими личинками і лялечками. Не 100%, якщо є підозра, бо тут писано від 2-3 уражених сімей. А якщо у вас він одивився, не треба лабораторії казати, а привези 100%, ми подивимося, там є що чи нема. Ні, повинен спеціаліст ветеринарної медицини поїхати. І якщо в нього є підозра на гнилець, він должен вирізати ці мертві личинки і написати супроводний лист і передати, він должен передати туди в лабораторію, а там його будуть шукати від 2-3 сімей. Все, ніяких 100%, ніяких 10%, 2-3 сім'ї. Якщо у вас 3 сім'ї, то от він должен от 3 і дати. Якщо у вас 100 сімей, він теж от 3 должен или от 2 дати. І 1000 сімей, він теж 2 сім'ї, 3 уражених.
При підозрі на септичні захворювання, септицемія, паратиф, гафніоз, колібактеріоз по 50 живих бджіл від 2-3 сімей з вираженими ознаками захворювання. Те саме 2-3 сім'ї. Ніяких 100%, ніяких 10%. При підозрі на вірусні захворювання по 50 хворих або загиблих бджіл законсервувати в 50% гліцерині. Так само 50 бджіл від 2-3 з вираженими ознаками захворювання. Те саме 2-3 сім'ї. При підозрі на варатоз взимку надсилаємо трупи бджіл та сміття з дна вулика не менше 200 грам з пасіки. Одна проба в кульочок зібрали 200 грам і одна проба послали, це зимою. Навесні бджолиний розплід та на стільнику з нижнього краю рамки 3 на 15 сантиметрів. Низ рамки підрізали, обрізали і все, 3 сантиметра. Та сміття з дна вулика у зазначених вище кількості, то є 200 грам. Влітку і восени беруть проби запечатаного розплоду бджоли чи трутнів, зазначених вище розміром 3 на 15, або не менше 100 бджіл, відібраних у вуликах від 10% підозрюваних щодо захворювання бджолиних сімей. Та в нас всі бджоли підозрювані, в нас всі бджоли хворіють. Єсть, але ми здаємо в ветеринарну службу бджіл, і вони нам пишуть, що не виявлено. Як не виявлено, коли 100% Україна покрита варатозом? Кліщ вароа якобсоні або деструктор, як зараз кажуть, вся покрита 100% варатозом. Кліщом є. Але ж чого в нас пише лабораторія, що не виявлено? А не виявлено воно з тих причин, тому що Україна є членом МЕП, міжнародної цієї організації ветеринарної, а вона включила, в цьому році не дивився, на 25-й варатоз включено в особо опасні захворювання. І, відповідно, члени цього МЕП, де Україна являється, повинні виявляти його. І якщо вони виявлять варатоз у нас, представляєте, вони в нас виявлять варатоз. Вони повинні повідомити туди, і на Україну накладається карантин. Меду ми продавати не будемо. Тому ніхто не пише, що в нас є варатоз.
Отака бюрократія. Я, відповідно, раніше звертався до представника МЕП в Україні, щоб вони ініціатірували і убрали варатоз як особо опасний захворювання. Бо на сьогоднішній день, сьогодні зараз подзвоню Лосєву Олексію Михайловичу, узнаю, що там на рахунок варатозу, бо давно йому не дзвонив, у Новій Зеландії і в Австралії. Це ж були, залишалися ті континенти, на яких ще не було варатоза, через то він, щоб туди не поширився, оце МЕП дбає, щоб не було, ну, поширення не було, через то особо опасне захворювання. Так, значить, з варатозом розібралися. При інших захворюваннях по 50 живих бджіл з клінічними ознаками або стільки ж трупів свіжого підмору. Це якщо інші якісь захворювання, підозрілих сімей. При обстеженні паспортизації пасіки беруть скільки ж бджіл від 10% сімей пасіки. Це колись я до Володимира Івановича Лапи звертався з листом, щоб він дав пояснення, скільки при паспортизації пасіки, то він написав згідно МЕП, оце згідно МЕП написано 10%. Бо деякі приходять, а ми вам повинні 100% передивитися. Ні, в правилах, які ви повинні ними керуватися, написано 10% дослідження робляться. Із 10% сімей. О, правила. Це правила для спеціалістів ветеринарної медицини. Так, при підозрі на отруєння пропускаю. Для виявлення в меді тож. Так, ну на це і все. Так, і ще хочу зазначити, коли ми і я проводили перший мітинг пасічників, тоді ми зустрічалися з головою на той час, головою Держпродспоживслужби Лапою Володимиром Івановичем в Кабміні. Я тоді порушив таке питання, що хотів, щоб в разі потрави держава фінансувала лабораторні дослідження, щоб не пасічник це робив. На що Володимир Іванович відповів, що він не прем'єр-міністр, коштами не бюджету не розпоряджається, але на Держпродспоживслужбу виділяється кожного року енна кількість коштів, за який вони проводять моніторинг захворювання усієї України на різні захворювання тварин. Тобто це спеціально для харчової безпеки. І, відповідно, виділяються кошти. Значить, він тоді своєму заступнику сказав, не пам'ятаю фамілію, це було в жовтні, ми 5 жовтня тоді проводили. З весни почалося, на кожну лабораторію виділяється определенна кількість коштів для того, щоб вони провели лабораторні дослідження захворювань місцевості. Це не тільки бджоли, це і птиця, і риба, і в тому числі і мед. Значить, на Рокитянську лабораторію в той час виділялось 40 проб за рахунок держави. І хто, як кажуть, перший встав, той тапочки. Хто перший прийшов і каже: "Здрастуйте, я хочу зробити лабораторні дослідження". І перші проби робилися безкоштовно. Далі ці кошти закінчуються на 40 проб, і далі проводяться вже за кошти пасічників. В цьому році те саме відбувається. В даному випадку я вже здав проби, все це зробив, і мені обійшлося, я, значить, лабораторні дослідження 6 проб зробив за рахунок бюджету, тобто перший став і удів тапочки. Було ще, як кажуть, місце держави. Я 6 проб зробив за рахунок держави, а огляд пасіки, по-моєму, 320 гривень заплатив. Точно не пам'ятаю, ну, невелика сума це була, я заплатив 320 гривень. Тобто я, як кажуть, зробив ветеринарне обстеження пасіки. Так що в мене все добре. І суми не такі здорові. Тобто в нас в районі, я кажу, ніхто не вимагає. У нас спеціалісти, як от з великої букви. Тобто положено, державні кошти є, будь ласка, хто перший встав, того тапочки. Безкоштовно, тобто нічого не скривають, не кажуть 100% платить. Згідно цієї інструкції, все робиться згідно законодавства нашого про ветеринарну медицину. Тому якось так. Пасічники, проходьте і не бійтесь, там невеликі суми. На цьому все. До побачення. Добра здоров'я і до наступного відео.